На межі Донецької і Луганської областей у районі Фащівки ситуація залишається вкрай напруженою. Про це говорять у штабі АТО, це підтверджують і бійці з фронту. Упродовж останніх двадцяти чотирьох годин загони бойовиків помітно посилили атаки, причому стріляють найманці як по українських позиціях, так і по своїх. Олександр Моторний з передової докладніше.
Про штабний термін «режим припинення вогню» за десяток кілометрів від українського Дебальцевого, просто поруч із окупованою Фащівкою, українські гірські піхотинці кажуть, і чули, і знають. Натомість польова дійсність фронтова з тою термінологією не знайома. На ранок біля восьмої просто поруч із передовим українським блоком на ростовській трасі впали з півдесятка ворожих мін. Осколком зачепило одного з воїнів. Стрілецька, як її тут називають тріскотня, та артилерійські дуелі взагалі не припинялися всю ніч.
Зі сторони Фащівки сьогодні зранку був обстріляний блокпост, наш блокпост зі стрілецькою зброєю, а також декілька вистрілів з мінометів.
Найгарячіше ж нині у цьому секторі, кажуть розвідники, саме біля Нікішиного.
Є інформація, що відбувається певні райони, є посилення певних районів особливо особовим складом і технікою. А можливо, це відбувається так називаємо ротація, от, але буде більш зрозуміло після виборів. Можливо, це підготовка до якихось певних терактів, можливо, на двадцять шосте.
Напередодні близько десятої піхота бойовиків після артпідготовки та танкового обстрілу висувалась штурмувати Нікішине. Українці атаку відбили, кажуть, минулося без втрат. Командир розвідників підтверджує, концентрація бойовиків у секторі останніми днями помітно збільшилась.
Але ми все більше і більше спостерігаємо зараз якраз бої між самими сепаратистами. Тобто реально тут багато навколо копанок і йде битва за вугілля. І ці банди, які тут воюють між собою, вони віджимають. Можна часто спостерігати, коли там одні накрили других мінометами. З другої сторони виходить танк і накриває тих, хто по них стріляв мінометами.
Чи то усім їм місця не вистачає, чи поділити щось не можуть, так або інакше нині зранку між Єнакіївськими та Горлівськими по інший бік фронту зав'язався справжній бій. Воюють бойовики, стверджують розвідники, через гроші. Дві третини вугільних шахт, а головне невеличких копанок, тепер знаходяться на окупованій території. Б'ються бойовики не в останню чергу саме за контроль над ними. Десятки вантажівок щоденно везуть вугілля із захопленої території через українські блокпости на місцеві ТЕС. В районі Дебальцево воно узагалі єдине з енергетичних джерел. Чорний, як те таке вугілля, він для бійців на передовій, біля Фащівки за додаткового дозорного. Але сьогодні сепар, так собаку прозвали гірські піхотинці, не у гуморі. На вулиці стало дуже холодно. Сьогодні, мабуть, такий дуже холодний перший день на передовій, дуже потужний вітер. От хлопці у коротких перервах між боями роблять те, що намагаються бодай якось утеплити свої позиції. Хоча, відверто зізнаються, насамперед буржуйок і теплого одягу тут, на передовій, дуже не вистачає.
Щоб тепліше було, щоб не було сквозняка.
Аби хоч якось підготуватися до холодів, хлопці використовують усе, що є під руками. Гвіздки витягають з ящиків від зброї. Замість даху пристосовують маскувальну плівку. Вони кажуть, стоятимуть тут, просто поля, і битимуть ворога аж до перемоги. Але битва з холодом для них самих тепер перетворюється без перебільшення на другий фронт. Піхотинці кажуть, з теплим одягом та зимовим взуттям у них все більш-менш непогано, але ще би трохи буржуйок та електрогенераторів парочку. Тут, серед полів, точно би не завадили. З Луганщини Олександр Моторний, Михайло Путята та Сергій Шпортило. Спецкор два плюс два.